Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую неймовірно ніжний вологий пиріг з яблуками та горіхами. 100% підійде для любителів вологої випічки. Для нього нам знадобиться 150 мл кефіру, 1 склянка цукру, 3 яйця, 120 г сметани, 100 г розтопленого масла або маргарину, 2 столові ложки олії, 250 г борошна, по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувачу, 100 г горішків та 500 г яблук. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор, розтираю до побіління маси. До яєчної маси додаю олію, кефір, сметану та розтоплене масло. До молочної суміші додаю борошно з содою. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Поки що відставляю його в сторону. Нарізаю яблука середніми шматочками і додаю до тіста. Горішки також подрібнюю і додаю до тіста. Ретельно перемішую і викладаю на деко. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин.